Просто 2 роки условного, по-быстрому це все закриваємо і відпускаємо тебе додому. Ну і люди сознаються, да, їх відпускають додому, і все швидко вирішується і так далі, але бачите, яка ситуація проявляється, блогерів починають давити, і або блогера хтось ловлять і йому кажуть: ти говориш це на публіку те, що конкретно нам потрібно. Тобто є вже такі моменти, є вже. Я знаю, хто з блогерів це робить. Блогеру просто попереджають, або ми тобі робимо вузол, либо ти дуєш під нашу дудку. Все. Тобто, ви коли дивитесь TikTok, треба трохи просто внимательніше дивитися. І опять же, я в попередньому відео сказав, що люди, читайте закони, ізучайте їх конкретніше. Даже не то, що конкретніше, хоча б для общого розвиття.